Донецька область – це не лише індустріальний регіон, а й центр культурного життя країни з театрами, музеями, мистецькими закладами та бібліотеками. Регіон густонаселений, адже тут проживає близько 4 мільйонів людей, які потребують як соціальних гарантій, так і духовного розвитку. Останнє завжди було пріоритетом в діяльності бібліотек регіону. Бібліотечна мережа Донеччини станом на 24 лютого складала 410 бібліотек. За минулий рік мешканці Донецької області звернулись за бібліотечними послугами понад 2,5 мільйони разів. Книговидача склала близько 8 мільйонів документів. Роботу бібліотек забезпечували понад 1000 фахівців. За останні роки значна кількість бібліотек Донецької області перетворилась на сучасні інформаційні центри, цифрові хаби, простори для навчання та дозвілля. Це перетворення натхненно тривало завдяки підтримці держави і наполегливій праці бібліотечних фахівців області. Були мрії, плани, звершення, але в розмірене життя раптово увірвалася війна. На сьогодні з 410 бібліотечних закладів області 108 пошкоджені, 17 зруйновані. Серед них книгозбірні Маріуполя, Краматорська, Селидового, Слов'янська, Соледара, Добропілля, Бахмута. Донецька обласна бібліотека для дітей – це головний бібліотечний заклад Донеччини та одна з важливих установ культурної, освітньої, інформаційної інфраструктури регіону. Останнім часом вона стала одним з улюблених місць зустрічей і для дітей, і для дорослих. На сьогодні вона повністю зруйнована. Фонди втрачено. З 40 бібліотечних фахівців на поточний момент в дистанційному режимі, перебуваючи в різних регіонах України, працюють лише п'ятеро.
На поточний момент діяльність Донецької обласної бібліотеки для дітей спрямована на підтримку бібліотечної спільноти області та віртуального користувача, окреслення поточних проблем, що виникли через військову агресію Росії, та пошук шляхів їх вирішення, налагодження партнерств та залучення грантів на розвиток бібліотеки. Більше 100 бібліотек Донеччини зазнали часткових пошкоджень або повної руйнації та продовжують потерпати від постійних обстрілів, що тривають через активні бойові дії на території Донецької області. Бібліотечна мережа Маріупольської громади включає в себе 15 книгозбірень, і всі вони зазнали ушкоджень. Через розташування на окупованій території неможливо точно визначити втрати бібліотечних фондів, але за попередньою оцінкою вони складають не менше 60%. Трудові відносини з працівниками наразі припинені. Повністю зруйновані другий корпус Центральної бібліотеки імені Короленка та бібліотека філія імені Лесі Українки. Мережа Добропільської громади налічує 10 бібліотек, які на поточний момент фізично зачинені для користувачів. Частково зруйновані два заклади – Добропільська центральна міська бібліотека та Вірівська сільська бібліотека філія. На сьогодні бібліотечні фахівці знаходяться у вимушеному простої, проте продовжують консультувати та підтримувати користувачів в онлайн-форматі, а також працюють в гуманітарних штабах громади. Бібліотечна мережа Краматорської громади нараховує 16 книгозбірень, з яких пошкоджена бібліотека філія номер 5 імені Уляни Громової. Сьогодні лише 34 фахівці працюють дистанційно або в гуманітарних штабах міста. Для 83 призупинено дію трудових договорів. Важко усвідомлювати, проте двоє наших колег загинули. Бібліотечна мережа Селидівської міської територіальної громади включає в себе 6 бібліотек. Через обстріли частково пошкоджена бібліотека селища Цукурине. На поточний момент для користувачів відчинені лише 3 бібліотеки. З 12 фахівців працюють шестеро, інші знаходяться у вимушеному простої. Бібліотечна мережа Слов'янської міської територіальної громади нараховує 7 бібліотек, дві з яких зазнали часткових руйнувань. З 1 вересня з більшістю робітників закладу було призупинено трудові відносини. Наразі з 51 спеціаліста працюють лише 9.
Бібліотечна мережа Соледарської громади складається з 11 книгозбірень. Через постійні обстріли немає можливості визначити масштаби втрат. Відомо про руйнування приміщення Центральної міської бібліотеки. Фахівці були вимушені виїхати в безпечні регіони. Незважаючи на припинення з 1 вересня трудових відносин, бібліотекарі продовжують інформаційну підтримку користувачів. Бібліотечна мережа Бахмутської громади включає в себе 13 книгозбірень. Три з них зруйновано повністю, дві частково. Серед працівників жертв немає. П'ять фахівців працюють дистанційно, з 40 припинено трудові відносини. Втрачено близько 12 тисяч примірників книжкового фонду. Війна Росії проти України кардинально змінила наше життя, але їй не вдалося нас зламати. Ми переформатували свою діяльність, розширили світобачення і стали лише сильніші. Тепер кожен прагне більшого і вже ніколи не складе рук. І у нас, безперечно, все вийде. Ми обов'язково відбудуємо пошкоджені і зруйновані бібліотеки, придбаємо втрачену літературу та купу нової і зустрінемо дорогих читачів широкими обіймами в наших нових, світлих книгозбірнях. І все буде Україна!